Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду розпаковувати свої подарунки з мого дня народження. Так, в мене така велика коробка. Ну що ж, давайте починати. Я от такий Funko Pop дістав сюрприз Harry Potter. От. От така от прикольна фігурка. Ну, я її собі поставлю в кімнату. Давайте солодке щось виберемо. Я взяв такий величезний пакет солодкої. Мілка тут. Прикольненький. Подарок там ще солодкий, і там набагато більше його. От подивіться. У мене є такий комікс Gravity Falls. Там є всі персонажі Gravity Falls. От Сус, Діпер, Мейбл. Наступним я от дістав такий кіндер. Brawl Stars. От я силач! Дінамайк попався з скіном легендарним Робомайк. У мене, до речі, такий є. Також вже в мене є такі карточки. Ну що ж, може, розпакуємо. Там Тара мені випало. Надіюся, такий скін, напевно, добавлять. Вот. О, ну Спайка прикольний дуже. Ну, є такий скін. Ох, це Ауди згадай. На Карла ще такий прикольний є скін. Ще прикольний скін на Була. Кленовий Барлі, комонка. І також у нас є таке шоколадне дроже. Ось моя сота Harry Potter. Зараз ми її будемо розпаковувати. Вау! І мені випав Флафі! Це такий трьохголовий пес, хто пам'ятає в філософському камні. Його дуже боялися Harry Potter, Рон Візлі та Герміона. Також у мене вже є багато персонажів з цієї колекції. Зараз ми поставимо Флафі нашу. Так в мене вийшло зараз. Наступне я відкриваю, і ми подивимося на моє LEGO руйнівник кола. Я це буду в наступних відео розпаковувати таке прикольне LEGO. І також я не буду розпаковувати ці зараз карточки футбольні збірної України. Я їх буду розпаковувати в YouTube шорті. Дивіться. Далі я вам покажу таке LEGO Harry Potter. Тут, як ви бачите, Бакбик, гіпогриф Гегріда. Наступний LEGO Harry Potter – це Чорне озеро, серія Орден Фенікса. Наступне LEGO – це буде LEGO LEGO Ніндзяго. Отаке в мене прикольне LEGO Ніндзяго. Подивіться, це частина, я яка збираю таку частину LEGO Ніндзяго. Так, воно, звісно, дуже велике. Наступне LEGO – це теж Harry Potter, це павук, темний ліс. Наступне – це пазли Harry Potter. Там є Луна Лавгуд і Harry Potter.
Наступне це LEGO, LEGO Ніндзяго. Це серія, м, коли вони проти зміїв грали. Наступне це LEGO City. Така машинка, тут є половина заправки і також ще є в іншому комплекті заправка. Це величезна машинка на радіокеруванні. Це гра про пересвіту. І це набор воланчиків для бадмінтону. Я дуже вмію грати добре бадмінтон. І це останній наш подарунок. Постільне LEGO Ніндзяго! Давайте зараз розпакуємо цю от машинку. Для початку ми приберемо все непотрібне з цього фону. От зараз я буду розпаковувати машинку. Вау! Ось така машинка. Вже є всі потрібні речі. Вау, такий прикольний пульт. Energy, бачите, Energy. Вау, така от прикольна машинка. Чули? Ну, ось така у нас прикольна машинка. Я покажу в YouTube Shorts, е, як я на неї буду їздити. Друзі, дякую за увагу. Поставте лайк, підпишіться на канал і всім па-па-па-па!